Продовжуються змагання в рамках чемпіонату України з картингу. Картодром в Полтаві вже другий вікенд поспіль приймав учасників чемпіонату з усієї країни. Не обходиться і без появи нових переможців, які старанно йшли протягом багатьох років до омріяних професійних титулів. Так, цими вихідними вперше у найвищому карт класі КЗ 2 на п'єдестал піднявся 15-річний харків'янин Філіп Вайсман. Спортсмен зміг нав'язати боротьбу досвідченим професіоналам, що вже виступали та перемагали на євроарені. Гонка мені дуже подобалась, вона була непростою. Я зайняв третє місце. Це був чемпіонат України. Для мене це дуже велике достиження. одне з найбільших в цьому році в цьому класі. Я впервые на чемпіонаті України став на п'яде. В общем, гонка была, конечно, непростой, но общими усилиями команды у нас все получилось. Успіху гонці прокоментував и тренер Филиппа. Виїхали на гонку, Был ряд неудач, поломка мотора раз, поломка арматура два. Но это быстро решили, слава Богу, обошлось, как бы, малыми силами ну, вот. ну, Виїхали на этот чемпіонат, просто как бы пробный пожалуй, некоторые возможности не представляются ей. Едем по другой версии. Ну здесь достойно отъездили, несмотря на жаркую погоду, неудачи в ремонте, вы это угадали с накачкой колёс. Всё сошлось хорошо. Данным успехом Филипп завдячує своєму тренеру, який виховував у ньому професійного спортсмена ще з дитинства. Филипп зайнявся з 8 років, 7 років ми начали пробують. Мы видели в нём как бы Тот талант, который просто даже не говоря, и человек не боится ни скорости, ни входа в говорят. Единственное, что нужно было каждый раз подсказывать, как настраивать. Ну, каждая гонка даже на одной и той же трассе это все равно разное. Та Филипп не збирається зупиняться на досягнутому и ставить перед собой цілі. Я хотел, конечно же, увидеть больше людей, больше новых лиц, которые будут заниматься этим видом спорта. Конечно же, от себя. Я своєї команди я хотів би достіч більших висот, можливо, поїхати кудись за рубіж, представляти свою страну. Зі слів тренера-спортсмена, картинг в Україні зараз стрімко розвивається, і за цим розвитком встигають і підростаючі картингісти. Проте для подальшого розвитку та більшої якості тренувань потрібна підходяща інфраструктура, нові картодроми, чого, на жаль, в нашому регіоні не вистачає.